Вітаю всіх на каналі. Це Alex333 YouTube канал. І я в Баварії на HechAutomobileGmbH, на нашій стоянці, на одній з наших стоянок, яка знаходиться в Баварії. Це HechAutomobileGmbH. Ми тут живемо в Бад-Боклеті, місто Бад-Боклет. Тут у нас є дві стоянки і одна ще біля Берзенбрюка. Хто знає більше місто Оснабрюк, 400 кілометрів звідси ще є одна стоянка. Хочу вам сьогодні показати дуже цікавий автомобіль Kia Niro. Є така машина. Вона у нас свіженька машина з мінімальним пробігом. 150 кВт має потужність мотора, абсолютно електрична машина 22-го року, 4-го місяця. 39 тисяч має машина пробігу. 64,8 кВт має ємність батареї. І у неї є отакі от проблеми. Це була відкрита дверка. Тобто обмежувач погнувся, дверка забагато відкрилась. Оце сюди хтось заїхав. Тут то нічого немає, крім того, що порвано отак. Тільки це. Ага, ну отут є ще трошки вдарено, хтось трошечки отут. А так тут більше нічого немає. От. Ну і найбільш проблема он тут. На крилі є мінімальна вм'ятинка. І дверка отут така покороблена. Так, врешті ця. Да, і ще ззаду також є трошки. Ця машина стоїть у нас на mobile.de, на нашій стоянці. На нашій сторінці mobile.de знаходиться. Тут трошечки щось не прилягає ця лістелька, ну, поломані оці фіксатори. От. Маленька вм'ятина отут, тут просто подряпини на дверці, і тут вм'ятина з подряпиною.
І далі йдемо ззаді, також є пошкодження. Отут машина вдарена. Бампер побитий, крило зам'яте, лонжерон там цілий, туди зовсім не заділо, зовсім правіше у нас все вдарено. От. Зараз я з усіх сторін покажу, так щоб було видно. Кришка багажника абсолютно ціла, тільки цей фонарь побитий. Скло, кришка ціла. Заднє крило до заміни. Ну і отут, де саме фара крепиться, тут, в принципі, під фарою там нічого не погнуто з лівої сторони. Крило до заміни. Так виглядає. Трошечки, якщо придивитися, у нас підвернуто, ну навіть не трошечки, підвернуто колесо. Удар був зліва направо і по колесу вона дістала, я так розумію. І від того колесо стало, покривилося трохи. Підвіска там рычаг підігнутий. Ну а так вона по плацу їде, машина. От ніде раніше, звичайно, вона не красилася, не робилася. Це така дальнобійна машина, не витратна по енергії. 15 кВт вона бере, така нормальну шумку має ця машина. До віддачі 17 300 євро коштує даний автомобіль. Зараз я покажу салон. Це покращений салон. З всіми опціонована машина от і до. От бачите, тут обірваний цей обмежувач, коли відкривати дверку. Коли сюди вдарили по дверці, оце порвалося, це і відламався обмежувач. Із-за того там і на дверці все вийшла проблема. Судячи по кнопочкам, воно все видно як нове, абсолютно як нове. JBL у нас музика класна. У нас є перфорація сидінь. Сидіння електро, звичайно.
Такі гарні дуже сидіння. Все виглядає як нове, кнопочки. Тут є, звичайно, адаптивний круїз-контроль, розумне зеркало, рух по полосам. Тут, ну, все те, що буває максимально в електромобілях, все тут є. Машина від і до опціонована. По салону зауважень немає взагалі. Ні по стелі, ні по сидіннях. Абсолютно все як нове виглядає. 220 вольт розетка є ззаді. Ну, ззаді так виглядає, як новий автомобіль. Пошкодження я показав. Двері треба робити і крило заднє праве. Ну і рычаг на правому колесі, рычаг до заміни. Гальма, видно, що там взагалі не випрацьовані зовсім ці диски гальмівні. Резина відсотків 75-80. В принципі, ці резина для, ну, Michelin резина для електромобілів, вона йде з низькуватим таким протектором. Це рідна резина. Може, там і більше. Це я відносно звичайних коліс скажу 70-80. А вона може бути і зовсім не випрацьована. По 8 мм не роблять колеса для електромобілів, щоб вони не гули. Телефонуйте, якщо когось зацікавить даний автомобіль. Це такий автомобіль не балалайка, нормальний електромобіль не низького класу. В описі під відео будуть контакти. Телефонуйте, заходьте на сторінку, є багато інших, як ви бачите, автомобілів.